Слава Богу! Маємо добрий час. В собранні відкриємо Слово Боже. Добре, коли ми з собою носимо Біблії. Я не раз зауважую, браття нагадують, слухаю в других церквах, коли ми Біблію беремо з собою, досліджуємо, не тільки на екрані, а в Слові Божому. Читаю Слово Господнє, ми пороздумуємо деякими місцями Слова Господнього. Хочу поділитися, ви знаєте, я над цим місцем вже роздумую цілий місяць. Воно щось так положилося мені на серце. У нас є брат Володя, такий Тачинський, наш просвітер. Він це місце любить читати на похоронах, але я сьогодні прочитаю в нашому собранні. Я для себе взяв і хочу з вами поділитися. Це написано в притчі, двадцять другий розділ, шістнадцятим віршем такі слова. Добре ім'я краще за велике багатство, і добра слава краще за срібло і золото. Коли ми народилися, кожному з нас дали ім'я, правда? Батьки вибирали, мене теж діти є, я вибирав їм ім'я. І ми даємо ім'я. І кожен батько і мати хоче дати, ну, ну якесь вибрати таке особливе ім'я. Ну, любимо дітей своїх, дати їм добре ім'я. Правда, браті і сестри? Але тут написано, <clears throat> добре ім'я краще за велике багатство. Як важливо, браті і сестри, я хочу сьогодні поговорити, щоб після себе оставити добре ім'я. Це дуже важливо. Залишити після себе добре ім'я. Ми знаходимо в Писанні людей, які мали недобре ім'я. Ну, після себе, ну, люди про них недобре говорили. Я думаю, недобре говорили за Закхея, бо він сам свою характеристику описав. Пам'ятаєте? Але коли він зустрівся з Христом, я думаю, що він те зробив, що він сказав. Кого чим обідив, половину маєтку, ми знаємо це місце, продам і роздам убогим. І вже стало добре ім'я, правда? Тому що зробив те, що сказав Христос. І це важливо для нас, брати і сестри, мати добре ім'я. І каже, добра слава краще за срібло і золото. Пригадую, пам'ятаєте, коли Давид з перемоги над Голіафом, і там Ізраїль зустрічає, і Давид іде, а люди кричать, Саул победив тисячі, а Давид скільки? Десятки тисяч. Добра слава, правда? Ну, добра слава. Бог побіду дав цьому чоловікові, який любив Господа, той юнак, який батька пас овечок. Ви знаєте, брати і сестри, ну, бувають моменти в житті, що люди самі собі хочуть зробити, ну, велике своє ім'я. Знаєте, от я читаю ще одне таке місце.
І слово Господнього, це Буття одинадцятий розділ. За перших людей, які поселилися на землі, і вони зібрались і сказали, чуєте, що вони сказали? Це Буття одинадцятий розділ, четвертий вірш. І сказали вони: збудуємо собі місто і вежу до небес, і зробимо собі ім'я, перше, чим розсіємось по всьому лицю землі. Люди захотіли зробити собі ім'я. Ну, щоб знали про них. От часто є люди сьогодні хочуть, щоб про них всі знали. Правда? От президенти є такі, от влада є. Ну, вони хочуть залишити, люди вчені, грамотні, розумні, вони хочуть після себе залишити ім'я, щоб воно війшло в історію. А от залишити добре ім'я, браті і сестри, оце саме головне. І це добре ім'я, щоб нам залишити, його дає Христос. Він дає нам це добре ім'я. Ми не здатні, ми не способні, ми люди помильні. Я і ви, ми всі такі люди, знаєте, ми з помилками. І будемо скільки жити, будемо помилятися. Писання каже, хто без гріха, хто говорить, що він без гріха, той неправдомовець. Але ці люди вирішили собі зробити ім'я. Перше, чи ми розсіємося по землі, вони будують там Вавилон, будують собі башню. Але написано в Слові Божому, що Бог слави своєї що? Нікому не дасть. І вони вирішили зробити собі добре, ну, ім'я своє, зробити собі ім'я. А Бог зверху дивиться, що ці люди зібралися, він побачив, що вони не відступлять. Знаєте, що він з ними зробив? Мови помішав. Той просить, подай цеглу, а той, може, відро подає чи воду. І помішав Бог. Не дав їм це зробити. І це важливо, брати і сестри. Пригадую одного чоловіка, батько був царем, і благословенним царем був. Я за нього тільки що сказав, він Голіафа побідив. А в нього був чудовий син, гарний, написано, дуже вродливий. Гарне волосся він мав. Там написано, скільки воно весу даже мало те волосся. І знаєте, що він робив? Він хотів зробити собі ім'я. Він виходив на перекрестки, зустрічав людей, каже, о, якби я був би суддєю, царем, я би розбирав би кожну справу уважно. І написано, він обнімав тих людей, цілував їх і вкрадався в їхні серця. А ціль яка була? Зробити собі ім'я.
Ціль була зробити собі ім'я. Часом люди роблять ім'я за чужі кошти. Хтось дав, хтось передав на добру справу, щоб ті кошти пішли на добре діло, а чоловік взяв ті кошти, употребив, і для нього, щоб була слава, ну, щоб ім'я його було. І таке буває, браті і сестри. Недавно, ви знаєте, приїжджала одна сестра, я не буду називати її імені. Вона сказала, не називай мого імені. І її Бог серце розположив, вона дзвонить до мене, каже, слухай, брат, от Бог розположив серце, хочу таку-таку суму поміняти на гривню, а ти мені дай списки членів церкви, хто так убогий, бідний живе. Я навіть і служителям про це не говорив. І каже, я хочу це. Настав день, вона мені передає ті кошти, я пішов. А люди питають, звідки, що? Кажу, від Бога. Це не моє. Моя справа його тільки передати. Я ж не можу це присвоїти собі, ну що я хочу собі, знаєте, ну це, це я такий розумний, я такий здібний, я передав. І нащо мені це? Це Боже, це Бог, а для нього буде слава, правда ж, брати і сестри? І це важливо для нас навчитися, щоб залишити після себе добре ім'я. Ви знаєте, один цар, великий цар, Бог йому дав велику владу. А він сказав, не тут ли величественний Вавилон, який я збудував. І там написано для слави своєї. Ну, не тут ли величественний Вавилон. Ну, чоловік собі ім'я робив. Але Бог трошки по-другому поступив. Брати і сестри, ми знаходимо людей з Писання, які залишили добре ім'я про себе. Авраам, Бог його називає навіть другом, батько всіх віруючих. Добре ім'я. А візьмімо, браті і сестри, яке ім'я після себе залишив Йосип, правда? І брати не злюбили його. І батько вроді би виділив між братами і кольорову одежу йому дав. А він батькові розказував, що брати неправильно поступають. Не злюбили його. Ну, бо правду казав, ну не злюбили його. Але залишив він дуже добре ім'я. Навіть коли брати прийшли, і батька вже не стало, злякалися. І каже, ну батько твій казав, ну, ну що простити, ну як ж таки таку справу? А він заплакав. Каже, я боюсь Бога. Я боюсь Бога. Брати і сестри, хай допоможе нам. От я так подумав сьогодні собі, як добре, коли церква залишає на землі про себе добре ім'я. Як написано там, апостол Павло пише, щоб ім'я Боже не хулилося у мірі цьому. Ви знаєте, часто люди бувають, роблять недобрі речі і кажуть люди, оце він віруючий, а як він поступив? Як він зробив, яку він справу зробив? І хулиться ім'я Боже. Бо знає, що я християнин, а я так поступив. Це важливо для нас, брати і сестри, залишити після себе добре ім'я. Хай Бог допоможе нам.
Пригадую я одну молоду жіночку, яка навіть не з Божого народу була. І коли поверталася її свекруха з тих полей моавітських, вона оставила після себе добре ім'я. Це Руф. Чудове ім'я після себе оставила. Сьогодні навіть матері дочок своїх Руфами називають. Моавітянка, моавітянка. Але залишила добре ім'я, браті і сестри. Хай Бог допоможе. Добре ім'я залишив і Іов. Ми читаємо за цього чоловіка Божого. Він каже, я був глазами сліпому, ногами хромому. Добре ім'я чоловік залишив. Вистояв. Легко проповідувати, говорити про цього чоловіка Божого, але залишив добре ім'я після себе. Брати і сестри, яке я ім'я залишаю після себе? Хай Бог допоможе нам. За Даниїла сказано, муж желанний. Теж добре ім'я після себе залишив. Це важливо. Ви знаєте, браті і сестри, записано за одну жінку, це написано Марка, чотирнадцятий розділ, дев'ятим віршом, слова Христа. «Істину кажу вам, по всьому світу, де тільки буде проповідане це Євангеліє, буде сказано на спомин про неї, про те, що вона зробила». Марія. Добре ім'я залишила, правда? За неї буде сказано, що вона зробила. І це вже не люди хвалять, а Бог хвалить. Ми часом можемо похвалити. Знаєте, часом дехто підходить до мене і каже, брат, ти сьогодні хорошу проповідь сказав. Кажу, не робіть цього. Я кажу, не робіть, бо це не моє. Якщо Господь не дасть, я вийду, знаєте, буду як медь дзвенящий, як кимвал звучащий. Знаєте, що Бог не дає. А коли Бог дасть, то благословення мені народу. І так само тим братам, які за мною сидять. Якщо Бог дає, знаєте, ніколи не треба давати слави людині. Ну, поважати один одного, то треба. Написано, почитати один другого, що вище за себе. Вище за себе. Це важливо. І написано, каже, що де не буде проповідано, буде сказано про неї. Що вона зробила? Вона розбила оцю, оце миро принесла і помазала Ісуса. Пахощі пішли приємні. Це важливо, брати і сестри. Зоставити після себе добре ім'я. Ви знаєте, пригадую за одного чоловіка, який був язичник. І йому являється ангел Божий. Корнілій, молитви твої і милостині твої перейшли перед лице Боже. Добрий чоловік був. І добре ім'я. І туди приходить Петро. І ми бачимо результат. Добре ім'я залишив, брати і сестри.
Хай Бог допоможе нам. Є і недобре ім'я в Біблії. Люди, які залишили недобре ім'я. Я не думаю, що хто би батько якийсь би е, назвав би свого сина Навалом. Ну, недобрий чоловік закінчив своє життя. Недобре ім'я. Навал безумний. Пам'ятаєте, коли Давид там послав посланців, щоб там він дав трохи їжі, бо ж чоловік тікав від царя. А хто він такий, каже? Зараз багато таких бігає. Ну, недобре ім'я залишив. І ніхто таким іменем не називає, брати і сестри. Ніхто не називає свою дочку сьогодні Ізавелью. Бо ця жінка залишила після себе недобре ім'я. Правда? Ніхто ж не називає своїх дочок так. Я своїх так не назвав, сохрани Господь. Ця жінка стільки зробила зла Божому народу, і ще пророка Божого ганяла. Ну, недобрий слід залишила після себе. Ну, недобре ім'я, друзі. Треба согласитися з цим. І є добре ім'я люди залишають після себе, а є недобре ім'я залишають. І ніхто таким іменем не називає. Ми знаємо такого чоловіка, який ходив з Христом, і бачив те, що Христос робив, і бачив всі чуда, знамена, і ящика носив. Ім'я його було Іуда. Ми знаємо, що Христос коліна Іудіна. Ну саме ім'я, то воно й непогане, Іуда, ну ж коліна Іудіна Христос навіть був. Але цей чоловік після себе залишив недобре ім'я. І ніхто не називає сьогодні синів своїх Іудою. Правда, браті і сестри? Хай Бог допоможе нам, Церква Божа, живемо в останній час. Залишитись після себе добре ім'я. Ви знаєте, бувають моменти в житті, що добре ім'я люди хочуть запорочити. Ну, його порочити добре ім'я. Я пригадую такого діякона церкви Першої апостольської, був Степан. І написано, що він був сповнений Духа Святого віри. І Бог його вживав, використовував його. Але десь там появилася зависть когось десь там. І написано, що знайшли два свідка, які почали свідкувати проти цього чоловіка, що він без перестанку ходить, недобрі речі робить. І що зробили з Степаном? Ну, хотіли так би опорочити це ім'я. І написано, вивели його, побили камінням. Але ж він добрі справи робив. Це чоловік Божий. Перший мученик, перший апостольської церкви, Степан. Даже за апостола Павла казали, сього чоловіка ми знайшли язвою общества. Теж хотіли ім'я його опорочити. От буває, ви знаєте, є той, який хоче сьогодні порочити церкву. Він теж собі хотів своє ім'я підняти. Зайду, буду подобний Всевишньому. Пам'ятаєте? Херувим осіняючий. Хотів собі ім'я. Вище Бога взойду, каже. І написано, Бог його.
Недобре ім'я. І він сьогодні ходить, написано, кликаючи рев, лев рикаючи, хоче твоє і моє ім'я опорочити. Ми носимо ім'я християни, браті і сестри. І як важливо оце добре ім'я зберегти, ім'я християнина. Я християнин, я християнка, зберегти оце ім'я. Щоб ми були, як написано в Слові Божому, письмом читаємим і узнаваємим, дивлячись на нас, щоб люди сказали, оце чоловік прийшов віруючий. Оце християнка пішла віруюча, оце пішла дитина Божа. Хай Бог допоможе нам. Але ви знаєте, я хочу повернутися до самого прекрасного імені. Написано, бо немає іншого імені під небом, яким би належало нам спастись. Це чудове ім'я. Там в пісні пісні написано за, каже, ім'я Твоє, як розлитоє миро. Я б його примінив би до Христа. Це ім'я, воно як розлите миро. Знаєте, миро, коли його розливають, воно дає приємні пахощі. Хай Бог допоможе, щоб твоє і моє ім'я було як розлите миро, щоб від твого мого ім'я пахощі пішли, щоб від церкви Божої пішли оці аромати, оці пахощі. Ім'я Твоє як розлитоє миро. Ви знаєте, це дуже важливо. Але за це ім'я, яке ми ісповідуємо, яке ми хрестилися, яке дало нам спасіння, це ім'я. Написано, за це ім'я треба щось перенести, друзі. Написано, це написано Луки, двадцять другий, шостий розділ, двадцять другий вірш. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас, і зганьбитимуть вас несправедливо за ім'я моє. Чуєте? Будуть ганьбити вас, браття і сестри. Якщо ти став на дорогу правильну, написано, желаючи жити благочестиво, що буде? Гонимі будуть. Якщо ти в серці своєму пішов за Господом, положив, служити Господу вірно, зберегти цю вірність, ти будеш ненавидимий. Обов'язково. І Матвія десять, двадцять два написано, і будуть вас, і, і будуть вас ненавидити за ім'я моє. Христос каже. Але це ім'я, воно дає нам, брати і сестри, великий привілей. І коли ми живемо святим життям, ми можемо користуватися цим ім'ям. І чуєте, що тут написано Марка шістнадцятий розділ, сімнадцятим віршом? Віруючих же будуть супроводжувати такі знамення. Іменем моїм Віруючих проводитимуть такі знамення іменем моїм, виганятимуть бісів. Чуєте, що це ім'я робить? Говоритимуть іншими мовами, братимуть змій, і якщо смертодійно вип'ють, не пошкодить їм. Положать руки на хворих, і вони будуть здорові. Бачите, що це ім'я робить? Но при умові, коли моє і твоє життя буде святе. Коли написано це слова Христа, каже, іменем моїм. Пригадую, два чоловіка Божих йдуть до храму, і там біля красних воріт садовили хромого чоловіка. І вони кажуть, срібла, золота в нас немає. Але те, що ми маємо, ти даємо. Во ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. І написано, він встав, скочив і побіг за апостолами. Ім'я Ісуса. Колись употребляли одні люди це ім'я. Ім'я, которого проповідує Павел. Пам'ятаєте? Що сказав той, який був одержимий злим духом? Ісуса ми знаємо, і Павел нам ізвестен. Вони знали ім'я Павла? Хто такий Павло? А ви, каже, хто такий? Певно, щось там не в порядку їх було. Я не беруся судити, не моя справа. Але результат був не той. І це важливо для нас. Хай Бог допоможе нам, брати і сестри, сьогодні зберегти оце ім'я. Залишити добрий слід. На похоронах читають це місце. Добре ім'я. І ще одне місце, брати і сестри, там написано, я собі зауважив, добре ім'я краще за дорогу масть. Добре ім'я краще за дорогу масть. Хай Бог допоможе нам сьогодні християнина ім'я зберегти, зберегти оцю вірність Господу, щоб добре ім'я наше було. Ви знаєте, не шукати собі слави, але щоб добре ім'я було. Хай Бог допоможе, благословить нашу церкву, кожного з нас, наших дітей, наші сім'ї, нашу молодь, щоб нам залишити після себе добре ім'я. Це важливо, залишити добре ім'я. Ми йдемо до молитви. Зараз ми будемо молитися, брати і сестри. Попросимо Божого благословення. Перед тим, як йти на собрання, до мене позвонив мій брат один, друг мій. Каже, помоліться за мою дружину, високий тиск, здоров'я таке слабеньке в неї. Її звати Валя, він попросив. І я заявляю вам, щоб ви помолилися. Хай Бог благословить, положить свою руку, хай явиться слава Господня. Також і ми продовжимо молитися за сиріт сьогодні. Ви знаєте, добре, що наші діти не сироти. Ми будемо продовжувати, щоб Бог благословив цих, які не знедолені, які не мають доброго притулку, хай Бог благословить. Давайте встаємо на ноги і молимося, хай Бог благословить. Боже наш,